Ей, а ну-ка випустіть мене! Не випустите, отримаєте. Так, тут, звісно, зовсім не гламурно. Натомість можна читати, і ніхто не відволікає. Ха-ха, розслабтесь. Вам тут ще довго сидіти. Да уж, не завадило б якось прикрасити цю халупу. А то тут, крім стін із старих коробок, нічого немає. Ой, та тут навіть нормально посидіти неможливо. Ну, хоча б кран є. Ай, і той не працює. Яка ж дурацька в'язниця. Ну ні, це просто неможливо. Мені негайно треба прикрасити кімнату. І я навіть знаю, як це зробити. Охоронець Шон, у мене до тебе є прохання. От гроші, а тепер слухай уважно, що мені треба. Зрозумів, зрозумів, добре. Давай, штовхай, ближче, ближче. Стоп. Ага, супер. Ну, як успіхи з прибиранням, Шон? Ваш столик для макіяжу майже готовий. Утю-тю. От, це тобі, а тепер іди. Я хочу на самоті насолодитись цим чарівним місцем. О, чому б не повалятись на цьому зручному дивані? Ось це кайф. Що ж, час і мені прикрасити свою кімнату. А допоможуть мені в цьому мої друзі на волі. Так, ця вуточка буде дуже доречною. Гадаю, кур'єру треба трохи відпочити. А це я заберу. Багато напою пити шкідливо. Куди поділась моя фанта? Пару хвилин і моя нудна кімната перетворилась на дещо прикольне. Ви тільки подивіться на це. Можу кайфувати на вуточці, їсти чіпси і запивати газовкою. Що? Навіть стакан дірявий? Ні, так справи не підуть. Треба вигадати, як збудувати з цього сміття щось пристойне. Здається, спочатку треба подумати про диван. Фантики геть і готово. Так, сидіти, звісно, дуже твердо. Потрібна ковдра. Добре, що я змогла пронести із собою свої улюблені речі. Так, от інша справа. А ще я прихопила із собою величезний свіч. Ось це кайф. Зможу грати дні напроліт. Так, ще я протягнула полку з цілою купою різних штук. Ну і гантелі не забула. От тепер стало набагато затишніше. Можна й відпочити. От, дідько, шкода, тільки фанта закінчилась. О, я знаю, що я буду робити. Виявляється, коли в тебе нічого нема, починаєш вигадувати, як зробити щось прикольне навіть із звичайного сміття. Мені знадобиться купа пляшок, котрі я з'єднаю ось так, і зроблю з них м'яке крісло.
Так, здається, виглядає дуже круто. Але це ще не все. Тут же є ціла купа різних коробок. Із них можна зробити, наприклад, камін. Для цього мені знадобиться тільки картон, скотч і трохи фантазії. Класні дрова вийшли. Так, цей камін буквально не гріє, але він зігріває моє сердечко. О, я зрозумів, чого ще не вистачає. Килима. Та-дам! Навіть в унітазі я знайду щось потрібне. Пару хвилин і звичайна нудна камера перетворилась на затишну кімнату. Увага! Час обіду! Ітан, почнемо з тебе. Смачного! Смачного? Та це навіть дивитись гидко. Пані Зої, як вам ваші еклери? Їх робили найкращі пекарі Франції. Непогано, давай ще. Це нечесно, а я маю їсти ці огризки. До речі, огризок. У ньому, напевно, є кісточка. Її можна посадити та виростити дещо прикольне. Покладемо насіння в землю, присипемо і польємо. Так, тепер у мене в камері росте справжня яблуня. Але це ще не все. Чим більше рослин, тим краще. А знаєте чому? Тому що у мене завжди буде чисте повітря. А ще приємний аромат. Правда, для їх поливу треба багато води, а вода у мене закінчилась. Нічого, я знаю, де її можна взяти. Ого, а звідки тут чайник? Мабуть, з каналізації. Але, до речі, він також зайвим не буде. Так, тепер у мене і люстра є. Неймовірно. Ого, охоронець Шон, я також хочу торт. Не дозволяється. Для Ітана, а для Зої дозволено. Ой, не хочу я зараз цей торт. А от шоколадний фонтан – це інша справа. О, яке класне фото повісив охоронець Шон. Так, я там просто красуня. Це тобі за всі твої старання, пупсик. Приємно мати з вами справу. Ей, це хто? Дивно, мабуть, здалось. Обікрасти охоронця у в'язниці – це рівень. Ну що, Брітні, допоможеш? Це тобі. Ось це пачка. Буде зроблено. Гроші я залишу собі, а все, що треба Реджу, просто вкраду. Так, у цій справі я профі, тож мене точно ніхто не піймає. Я навіть принесу йому більше іграшок, ніж він просив. Потішу бідолашного в'язня. Маленька червона машинка. Візьмемо. Та і цю також. І жовта не буде зайвою. Пару м'яких іграшок також прихопимо. Ну і повз Лего я спокійно пройти не можу. Реджі все ж таки якось треба розбавити своє дозвілля.
Фух, непроста це справа чистити магазин. Ну що ж, час робити ноги. Реджі, Реджі, я тут. Забирай швидше, поки мене не схопили. Ось це так! Як же круто! Тепер тут точно не занудьгуєш. Ви тільки подивіться, яка у мене купа іграшок. Очманіти. Так, наче все розклав. Кайф. Ей, що відбувається? Що за шум і чому все тремтить? Вибач, сусід, просто я вирішила додатково прикрасити стіни. А щоб повісити ці неонові прилади, потрібно вбити парочку цвяхів. До речі, я вважаю, що чим більше неона, тим крутіше. Клас! Але це ще не все. Треба так само прикрасити стелю. Так, беріть до уваги. Поп-тюбс можна протягнути в штанцях. Ось це краса! Ну а тепер можна влаштувати справжній cheat meal. Так, смаколики з Макдональдса я протягла в іншій штанині. Смакота! Друзі, у мене для вас чудові новини. Час на волю. Ви всі можете йти додому. Зої, але ти не забувай, якщо тобі щось потрібно, то я готовий помогти. Ура, на волю! Так. А вам не здається, що зовні дуже холодно? І мокро. Комахи пристають. У в'язниці мені подобалось більше. О, ні, яка гидота. Да уж. А-а-а. Так тут ще й блискавка. Друзі, а може повернемось? Так, і швидше. Охоронець Шон. О, друзі, ви ще тут. А я вже встиг скучити. Ну що, відзначимо ваше звільнення. Так, тут явно приємніше, ніж зараз на вулиці. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал і залишай коментарі. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!